З нами на прямому зв'язку зараз Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Пане Сергію,
Мої вітання студії.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
доброго ранку. Отже, заява Володимира Зеленського з приводу того, це, до речі, не одна така заява за останні кілька днів. Також був селектор щоденний напередодні, і там Володимир Зеленський висловився в схожому стилі, сказав, що ми не лише захищатимемо нашу інфраструктуру взимку, ми також будемо наносити удари у відповідь. І це, ну, потрібно роз'яснити, що мається на увазі.
Треба розуміти, що безкінечно можна воювати з наслідками війни, тобто збивати кожну окрему ракету, збивати кожний окремий дрон, але значно ефективніше ведеться збройна боротьба, якщо ми впливаємо на причину того всього. А причиною того всього можуть бути і аеродроми, і пункти базування флоту, і пускові райони шахедів, ну і крім того, критична інфраструктура противника, адже нічого нового в цьому світі не з'явилося. Критична інфраструктура завжди впливає на хід бойових дій, і завод не буде працювати, якщо у нього не буде електрики, і аеродром не буде обслуговуватися, якщо в нього не буде електрики. Таким чином ми говоримо про дзеркальну відповідь на удари противника по нашим об'єктам. Ми розвиваємо поступово наші можливості щодо того, щоб наносити такі удари. Ну, я маю надію, що цієї зими вони будуть ефективні і росіяни відчують на собі, що значить сидіти в холоді і темноті.
Нещодавно відбувся черговий обстріл Російської Федерації критичних об'єктів нашої інфраструктури. Відомо про Хмельниччину, атомну електростанцію. Уламки впали неподалік цього об'єкту. Власне, саме президент зауважує на тому, що, очевидно, саме цей об'єкт міг бути основною ціллю росіян. Це, пане Сергію, таке пристрілювання, скажімо так, підготовка до зими. Чи це відповідь, до прикладу, на нове озброєння, яке є в нашій армії тепер, наприклад, ATACMS?
В даному випадку мова йде саме про те, що росіяни тестують нашу систему протиповітряної оборони, тестують наш захист повітряного простору для того, щоб наносити, як вони думають, ефективні удари по об'єктам нашої критичної інфраструктури. І Хмельниччина стала просто одним з пунктів, які росіяни зараз тестують. І такі удари наносяться по багатьом об'єктам. Росіяни ведуть активну розвідку цих об'єктів для того, щоб мати можливість, як вони думають, наносити такий удар. І тут треба розуміти, що ми маємо бути готові до серйозних випробувань, адже, на жаль, не існує в світі системи протиповітряної оборони, яка може захистити 100% будь-який об'єкт. Тим більше територія країни нашої дуже велика і прикрити всі до одного об'єкту практично неможливо. Тому росіяни, усвідомлюючи це, зараз ведуть таку активну розвідку з використанням певних ударних засобів, такі як дрони.
Пане Сергію, тепер про оперативну ситуацію на фронті. Я думаю, розпочати цю розмову з вами з Авдіївки. Питання таке: чому населений пункт, який знаходиться фактично на лінії фронту, починаючи з 2014 року, раптом зараз став об'єктом бажання Російської Федерації по оточенню, захопленню, там плани їхні незрозумілі, але ми бачимо величезне бажання і натиск, так?
Ну, дозвольте з вами трошки не погодитися, тому що Авдіївка була, як то кажуть, на шпальтах наших новин, починаючи з 15-16 років, тому що саме Авдіївка є ключовим пунктом нашої оборони на Сході. І саме тому Авдіївку ми укріплювали настільки сильно, що противник, навіть почавши широкомасштабне вторгнення, не зміг нічого діяти і не просунувся там ані на метр. Але разом з тим треба розуміти, що Авдіївка від самого початку залишалася, залишається і буде залишатися одною з критичних точок на карті україно-російської війни. Адже самі розумієте, якщо ми подивимося навіть на цю карту, ми побачимо, що до тих пір, поки прикривається вогневими засобами Ясинуватська розв'язка, до тих пір, поки Авдіївка нагадує ніж приставлений до горла Донецька, противник завжди буде відчайдушно пробувати її атакувати і знищити наші сили для того, щоб досить серйозно вплинути на оперативну обстановку. Саме тому зараз противник зосередив такі відчайдушні зусилля для того, щоб ліквідувати цей так званий Авдіївський виступ, тому що ця ліквідація дозволить йому а. звузити лінію фронту, б. підготуватися для подальших дій щодо просування до кордонів Донецької області, як це було задекларовано, а самі розумієте, Авдіївка фактично є на напрямку на Костянтинівку, на напрямку на Покровськ, і це вже просування в сторону Дніпропетровської області. Давайте не забувати, противник не полишив свої намагання захопити всю територію України. І саме Авдіївка зараз стала такою кісткою в горлі. Саме тому під Авдіївку перекидаються всі найпотужніші угрупування російської армії, і навіть з Куп'янського напрямку була повністю переведена друга гвардійська загальновійськова армія. Там три бригади, але це ударні бригади. Вони кидають все, що можуть на Авдіївку для того, щоб виконати цю задачу. І уявіть собі, якщо ми залишимо Авдіївку, наскільки покращиться ситуація для противника, адже він зможе більш ефективно маневрувати і силами та засобами, повністю використовуючи можливості Донецького транспортного вузла, повністю використовуючи дороги, які там є, і фактично маневруючи зі сходу на південь, що у значній мірі може ускладнити наше положення саме на півдні.
Пане Сергію, тоді два уточнення. Чому тоді 8 місяців тривала кампанія по оточенню і захопленню міста фортеці Бахмут з боку російських загарбників-окупантів, так, і скільки там було покладено і витрачено ними ресурсів. Чому це не відбулося з Авдіївкою, чому це не потрапило в їхні пріоритетні плани тоді? Це перше. І друге, зараз, коли багато йде аналітики про те, що Авдіївка знаходиться в напівоточенні, ну, насправді ми також маємо зауважувати, що напівоточення цього міста, воно сталося не зараз. Чи можна таким чином от відреагувати?
Ну, що стосується Бахмута, давайте говорити так, що противник розраховував на те, що вони дуже швидко вийдуть в район Бахмута, і Бахмут був таким напрямком, захоплення якого дозволяло їм впритул присунутися до Слов'янсько-Краматорської агломерації для того, щоб з півдня продовжувати наступ. А якщо ми подивимося на карту боїв минулого року, ми бачимо, що було таке нависання як з півночі, так і з півдня. Тобто, атакуючи нас з тих територій, які були під контролем противника з півночі, там Ізюм і так далі, і продовжуючи наступ з півдня, противник мав надію оточити наші підрозділи саме в районі Бахмута і на північ від Бахмута, в районі Торецька. Таким чином, це було абсолютно логічно на той момент, тому що тоді ще не розгорталися події настільки серйозно, як вони розгорнулися влітку цього року, коли противник зрозумів, що основні наші зусилля будуть спрямовані на південь. І після того, як під Бахмутом вони втратили внаслідок нашої блискучої оборонної операції фактично армійський корпус, якщо говорити про вагнерівців, вони змушені були переключатися на інші напрямки. Ну і логічним напрямком стає Авдіївка. Не забуваємо, що Авдіївку штурмували від самого початку, починаючи з 14-15 років. І знаєте, для них вона стала таким же маренням, що і якимось кошмаром, тому вони довго збиралися силами для того, щоб атакувати. Саме з цим пов'язана така ситуація, і саме з цим пов'язана така відчайдушна наполегливість противника щодо наступу саме на цьому напрямку сьогодні.
Нагадаємо, що наразі оголошена тривога на Херсонщині, Херсонська область. Будь ласка, жителі цього регіону, просимо вас бути пильними, рухатися в укриття і чекати відбою повітряної тривоги там. До речі, про Херсонщину давайте продовжимо, пане Сергію. Активні і там ведуться обстріли, вони змішані. Ворог використовує дуже різноманітну і техніку, і, власне, боєприпаси. Це і керовані авіабомби разом з дронами, разом з ракетами. Це свідчить про що? Про бажання якомога швидше знищити там тимчасово, ні, верніше, підконтрольну Україні територію та й захопити. Чи ви бачите тут якісь інші мотиви?
Ну тут, в принципі, якщо говорити виключно про військові мотиви, звісно, терор залишається інструментом і про нього забувати не можна, але проти мирного населення. А що стосується військових мотивів, то треба розуміти, що противник дуже сильно звертає увагу на ті плацдарми, які ми створюємо на лівому березі Дніпра, і таким чином, наносячи удари по правобережній Херсонщині, він намагається знищити можливе зосередження або ліквідувати можливе зосередження наших військ на правому березі, таким чином відрізавши штурмові групи, які діють на лівому березі зараз від основних сил та засобів, не допустивши подальшого переміщення і нарощування зусиль саме на лівому березі. І саме тому противник використовує таку різноманітну зброю, намагаючись запобігти любому переміщенню наших підрозділів на лівий берег Дніпра. Що стосується того, чому саме так різноманітно і чому так хаотично іноді, ну треба усвідомлювати наступне, що противник, ну, просто попри те, що він має достатньо серйозні можливості щодо ведення бойових дій, цих можливостей недостатньо для того, щоб розосередити їх рівномірно вздовж всієї лінії фронту. І Херсонський напрямок, ну, не був в зоні найвищої пріоритетності і найвищої уваги противника протягом останніх місяців, тому що вся його увага була прикута до Запорізького напрямку. І виходячи з цього, вони зараз використовують, знаєте, такі імпровізовані засоби для того, щоб за будь-якої можливості наростити саме ударні потужності свої угрупувань, які діють саме на лівому березі Херсонщини. І саме тому вони задіють все, що попадається під руку, якщо простими словами, і артилерію, і міномети, і авіацію, і як тактичну, так і армійську авіацію, намагаючись запобігти любому переміщенню, любій активності наших військ в цьому регіоні.
Тобто протяжність лінії фронту, де відбуваються бойові дії, вона занадто для російської армії.
Так, абсолютно. Ми розуміємо, що проти нас діє зараз приблизно 440 тисяч російських окупантів і десь приблизно 2400 танків. Я не буду вдаватися в подробиці, там читати чергове зведення. Ну і 1500 кілометрів лінії фронту – це трошки забагато навіть для такої армії, тому її неможливо розмазати, вони мають зосереджуватися на певних ресурсах. Ну а якщо подивитися на ті зосередження, карта Deep State дуже красномовно показує, де основні зосередження противника існують на сьогоднішній момент, і саме чому вони так нервово реагують на всі наші активності на лівому березі Дніпра прямо зараз.
Інститут вивчення війни дає інформацію про те, що росіяни створили нові дрони власного виробництва, дрони камікадзе, які мають назву «Італмас». Що це таке і чи це небезпечно для нас?
Ну, знаєте, чесно скажу, я не знаю деталей і технічних характеристик цих дронів, але це, що росіяни вже намагаються щось зробити, ну, свідчить про те, що вони навчилися. Ну, все ж таки, вже більш ніж півтора року війни має примусити навіть росіян робити щось своїми власними зусиллями, тим більше, що навчившись в іранців виробляти примітивні, але досить небезпечні іграшки, вони тепер можуть завдавати нам шкоду. І відповідно до того, які технічні характеристики тих дронів, треба розуміти, що вони можуть бути застосовані як на лінії фронту, а якщо ці дрони, вибачте ще раз, я не знаю просто їх технічних характеристик, а можуть застосовуватися десь на більшій відстані, то це додаткове наше застереження щодо необхідності посилення нашої протиповітряної оборони. Але в будь-якому випадку нарощування саме таких ударних можливостей, воно однозначно посилює противника і є небезпечним для нас.
Пане Сергію, ще у нас залишається хвилина. Питання по атакамсах і, зокрема, про оцю новину від Міністерства оборони Російської Федерації, що начебто вдалося вже збити дві ракети ATACMS. Ви вірите в це?
Ну, цілком можливо, тому що, ви знаєте, якщо подивитися мої виступи попередні, я завжди казав, що противник вчиться і на війні вчиться дуже швидко, тому технічно така можливість існує. І саме тому йдеться про те, що нам потрібно не 200 атакамсів, а можливо 2000 атакамсів для того, щоб переломити ситуацію і наносити дійсно такі вагомі удари по противнику. Адже два десятка, три десятка атакамсів, вони не вирішують долю цієї війни. Натомість, якщо ми говоримо про сотні атакамсів, які можуть бути задіяні, а для цього нам потрібні не тільки ракети, а й пускові установки, ми говоримо про серйозну перевагу, адже боротися з противником, слідуючи його алгоритмам, тобто нарощування кількісних показників, ми не можемо просто фізично. Тому все залежить від того, як швидко і в якій кількості ми будемо отримувати таку зброю.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Сергій Грабський був з нами на прямому зв'язку, полковник і військовий експерт.